Ну а зараз порція корисних порад від юристів. Мало хто з військовослужбовців знає, що для них передбачені певні пільги щодо кредитних зобов'язань. Ця інформація наразі актуальна та корисна. Які саме пільги очікують на військових, розповіли спеціалісти з Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Останнім часом все частіше можна побачити рекламу про легке отримання кредитів готівкою. І коли не вистачає коштів, ми звертаємось саме туди. Отримавши кредит, купляємо потрібні речі, щомісяця повертаємо необхідний платіж. Та війна змушує багатьох забути про оплату кредиту. Бувало й так, що отримувача кредиту мобілізують, він вступає до лав Збройних сил України. Несподіваний телефонний дзвінок чи повідомлення нагадує про кредитні зобов'язання та навіть штрафні санкції за їхнє невиконання.
У такому випадку військовослужбовцю слід знати, що відповідно до закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, військовослужбовцям, призваним на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, на весь час їх призову, а військовослужбовцям під час дії особливого періоду, які брали або беруть участь у здійсненні заходів забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецьких та Луганських областях, забезпеченні їх здійснення, які перебували або перебувають безпосередньо в районах та у періоді здійснення визначених заходів, штрафні санкції, пеня за невиконання зобов'язань перед підприємствами, установами і організаціями всіх форм власності, у тому числі банками та фізичними особами, а також проценти за використання кредиту не нараховуються.
Чи поширюється дана форма закону на всі кредитні зобов'язання, розповідають юристи.
Ні, ця норма не поширюється на кредитні зобов'язання щодо придбання майна, житлового будинку, квартири, майбутнього об'єкта нерухомості, об'єкта незавершеного будівництва та або автомобіля.
Що потрібно зробити, щоб отримати звільнення від сплати відсотків за користування кредитом та звільнення від сплати штрафів, пені за несвоєчасну сплату платежів по кредиту?
Крок перший. Зверніться до банку із письмовою заявою про отримання довідків із суми залишку заборгованості по тілу кредиту, а також процентах, комісіях, штрафних санкціях тощо. Це не обов'язково робити у відділенні банку. Таку заяву можна написати власноруч, підписати за допомогою цифрового підпису або власноруч та відправити на електронну адресу банківської установи. Після отримання інформації по вашому кредитному договору зверніться із заявою до банківської установи про звільнення від сплати процентів, комісій, штрафів по кредиту, додавши до заяви документи, що підтверджують ваш статус військовослужбовця. Наприклад, копію військового квитка, довідка про призов на військову службу тощо. Банк має протягом 30 днів прийняти рішення та розглянути вашу заяву.
Крок третій. У разі незадоволення банком або фінансовою установою зазначених у заяві вимог, зверніться до Національного банку України зі скаргою на дії банку.
Контакти для подання письмових звернень громадян: вулиця Інститутська, 11Б, місто Київ, індекс 01601, телефон 0800 505 240.
Крок четвертий. У разі незадоволення або часткового незадоволення банком визначених у заяві вимог, зверніться до суду з позовом до банку.
Важливо, у період дії воєнного стану та протягом 90 днів від дня його припинення кредитори не мають права вимагати повернення кредитних коштів.
Від військовослужбовців Збройних сил України, військовослужбовців, які стали особами з інвалідністю внаслідок захворювання, пов'язаного з несенням воєнної служби, членів сімей військовослужбовців, які загинули, померли чи пропали безвісті, осіб, які перебувають у полоні, особи, з якими втрачено зв'язок, особам, які зникли безвісти. Тому не забувайте повідомити свого кредитора, що ви маєте належність до однієї з вище зазначених категорій, щоб не опинитися у неприємній ситуації.
Отримати консультацію юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, 19 або за телефоном 0800 213 103.